Після того, як прокурор Дмитро Бондар оголосив обвинувальний акт, суддя запитала обвинувачену Тетяну Кузьміч, чи визнає вона свою провину.
Свою вину визнаєте, не визнаєте, можливо, частково визнаєте.
Нет.
Вину не визнаєте. Показання давати будете?
Нет.
Адвокатка Тетяни Кузьміч Світлана Новікова подала клопотання щодо зміни запобіжного заходу для її підзахисної. Жінка вважає, докази у цій справі не є законними.
Я вважаю, що ця справа взагалі є незаконною, не сфальсифікованою. Ми будемо усе зробити для того, щоб був у моєї клієнтки виправдовувальний вирок, вона не визнає вини і навіть не розуміє, в чому її звинувачують.
Прокуратура клопотала про подовження запобіжного заходу Тетяні Кузьміч через те, що строк дії попередньої ухвали закінчується. Суддя Людмила Валігурська зачитала рішення суду.
Продовжити строк дії покладених обов'язків у зв'язку з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави на обвинувачену Кузьміч Тетяну Олександрівну, обвинувачену у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, на 2 місяці до 24 листопада 2021 року.
Клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу на менш тяжкий, менш суворий у вигляді особистого зобов'язання судом було відхилено.
На наступному судовому засіданні сторона обвинувачення надаватиме суду докази для дослідження, сказав Дмитро Бондар.
За ухвалою суду будуть досліджуватися письмові докази. Після дослідження письмових доказів суд перейде до допиту свідків зі сторони обвинувачення.
Наступне судове засідання відбудеться 17 листопада. Нагадаємо, Тетяна Кузьміч була затримана у серпні 2020 року за підозрою у державній зраді. Вона очолювала громадську організацію «Руська національна громада Русіч» і викладала у Херсонській академії неперервної освіти, звідки звільнилась за згодою сторін. 5 жовтня того ж року Тетяна Кузьміч вийшла із СІЗО під заставу у 530 тисяч гривень. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.